В Україні до кінця тижня домінуватиме холодна погода, морози ще не відступають, а найближчими днями розпочнуться сильні снігопади. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 12 лютого, опадів поки що не очікується. По всій території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Холодно цього дня буде у північно-східних областях, там вдень буде від 0 до мінус 4 градусів морозу. А ось на всій решті території країни буде трішки тепліше від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Вночі по всій країні буде сильний мороз від мінус 6 до мінус 10 градусів. А у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях буде ще холодніше – до мінус 12 градусів морозу вночі. Дорогі глядачі, 61% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 13 лютого, сніг ітиме у Закарпатській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде поки що без опадів та переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Холодрига все ще очікується у північно-східних областях від 0 до мінус 5 градусів морозу вдень. На всій решті території країни буде не так холодно, всього від плюс 1 до плюс 4 градусів тепла. Вночі по всій країні будуть морози від мінус 5 до мінус 10 градусів. У п'ятницю, 14 лютого, сніг очікується у всіх західних областях нашої країни, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській областях. На всій решті території буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Холодно цього дня буде у Харківській області. Там вдень від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. На всій решті території країни буде плюсова температура від 0 до плюс 3 градусів тепла, а у південних областях взагалі до плюс 3 плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до мінус 8 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!